Як же я люблю оснастку! Це капець! І мова не тільки про купівлю готової, а найперше про виготовлення. Стояла задача поточити ось такі детальки з дюралі, доволі безформенної форми. Але найголовніше, це треба було посверлити в них отвір на 6 під подальшу конусну розгортку. Я не придумав нічого ліпше, ніж виготовити призмоподібну ось таку паралелічку. Рівно 3 хвилини. Теоретично можна було ще швидше. Це використовувати піноль для сверління, а не автоподачу. Через те, що кількість доволі невелика, то я вирішив сверлити на автоподачі, щоб мозок трошечки відпочив. Дивіться, яка краса. Просто неймовірно. А взагалі асортимент найрізноманітніший від отаких от розрізних втулочок під різні призначення, різних форм, до рішень ось таких корпусних і складних, які виконують не самі прості роботи, але економлять багато так часу. Від ось таких різців до їх специфічних оправок, що мають вигляд такий або трошечки більший. Поки знімав відео, прийшло натхнення доробити ось цю оправку для ось цього малючка. А тому нескладно здогадатись, що мене хлібом не годуй, а дай щось виготовити. Бо чим більше оснастки в мене всілякої різної буде, тим більше я буду мати і хліба, і до хліба. І не треба буде мене годувати. Оце воно. Аж легше стало.